Ми очікували більше людей, а прийшло мало. От. Ну, все-таки треба починати. Я прочитаю для того, щоб не було швидше і конкретніше, буду читати. Голодомор 1932-33 років в Україні найстрашніше лихо в історії людства. Немає такого іншого прикладу, щоб за 5 місяців в одній країні було вбито від 4 до 10 мільйонів людей. Такого в історії людства немає.
Людства не було.
І не дивлячись на це, наша комуністична влада замовчувала це, забороняла про це говорити. Чому цифра загиблих від 4 до 10 мільйонів не конкретна? Тому що лікарям було заборонено в довідках про смерть називати причину голод.
Совершенно верно.
Писали будь-що інше. І в засобах масової інформації про голод не було ні слова. Цензура не допускала таку інформацію до друку. Чому і для чого ми зараз, через 79 років, згадуємо про той Голодомор? По-перше, тому, що до 1991 року, а саме до розпаду Радянського Союзу і краху комуністичної партії, про Голодомор говорити і писати було заборонено.
Не було й слова.